І ось сам простір починається з живого вогню, який присвячений нашим пращурам, який присвячений світлим енергіям космосу, Дажбогу і всіх богів Триполья Сварожного. Під цим вогнищем зображене дерево життя, яке глибоко пускає свої коріння і бере свій сок для життя з землі нашої матушки. Коріння це охороняють симаргли. Це зображення давньослов'янських духів, які охороняли коріння дерева життя, роботи скульптора Зіновія Федика за ескізами Володимира Перегінця і Віктора Крижанівського. Посередині три листочки як уособлення нашого трисуття, прави, яви і нави. Саме дерево життя, як і все в нашому просторі, складається з трьох частин. Це коріння, потім сам стовбур і крона, яка переходить в праву. Композиція вибудована в вигляді арки, яка символізує купол нашого неба сварожого. І зверху, в самому верху, зображення сварга. Описана прекрасно Юрієм Миролюбовим в своєму прекрасному творі «Сказ про Святослава Хороброго». Саме таке зображення ми прийшли з Володимиром Михайловичем. Ми так його побачили, ми так його відчули. Зверху козак з вусами, з правому вусі таке копитце або знак, який давався козакам для того, щоб розпізнати і знати, де чия голова полягла в бою. Очі в нього голубі, як у оріїв, волосся світле. Навколо нього палає небесний вогонь, який переходить в одяг, сакральний одяг з рунами, знаками символічними захисту, сили.
В правиці він тримає меч, який оголений, який піднятий вверх і завжди готовий захищати або нищити ворогів. Але меч мирний, він гірлянда з квітами, які можуть в будь-який момент зняти, і меч вступав би в силу. В лівій руці горить вогонь яви. Права і ліва рука дуже твердо тримають ці два предмети, які предназначені для світла і для захисту, і для нападу, якщо потрібно. Нижче, але не по значимості, а просто для композиції зображена Лада, або Лель-мама, або матір світу, яка на чолі тримає знак плодовитості, як рослин, так і живих людей. Це та матір природа, яка в природі, в якій ми живемо. Вона одягнена в біле плаття, без всякої орнаментики. Хоча там орнаментика закладена в самій основі розписі, вона скрадена, вона неявна, вона не передає будь-яку національність білорусів, українців, росіян, сербів, поляків, болгар. Щоб не було цих спорів, я вирішив зробити її в білому вбранні. Але символіка, руни закладені там так, що вони не читаються. І трудом рентгені можна їх побачити. Колосок, який виростає аж з коріння під дубом, і закінчиться на лоні матері, говорить про те, що вона бере свою силу з землі матері своєї. Нижче по композиції зображені такі чаші, білі чаші, теж якби сплеск енергії, вибух такої сили жіночої. Це зліва від колоска богиня Леля, або Лель, дівчина Лель, яка тримає віночок долі, свічку для того, щоб творити, ладувати простір сім'ї далі, знайти собі коханого і створити сім'ю. Праворуч від колоска зображена Лада мама, вже як не космічне, а в яві жінка, яка народжує дітей, яка творить Тут явний простір і ладує разом з батьком свою сім'ю і рід. Ще нижче, посередині сидить дівчинка от за колоском. Це обряд веснянок, коли дівчатка збиралися, садовили на гірці в такому колі з квітів, з відповідними знаками, і навколо неї створили танок, який йшов по колу, по солоні. Я їх прикрасив дубовими листочками, щоб воно було романтичніше, бо вся наша релігія – це не просто релігія, вона не релігія, це спосіб життя. У наших пращурів не було релігії. Ми жили за віруваннями, які були пов'язані з природою, з її законами, як земними, так і космічними. Бо, як сказав один з арабських дослідників руського народу, що русичі живуть не по закону, у них нема писаних законів, у них є кони. Кон – це неписаний закон, який основною метою якої є жити по совісті і правді. Це коли вже записали ці закони, вони загубили свою сакральну сутність. Тобто пішли писані закони. Це те, що поза законом. Нижче в просторі дерева, стовбура розгортаються такі міні-сценки, і купайла, і кохання, і славлення богів, і свічки, і смолоскипи, і так далі. Вінчають ліву і праву частину два зображення образів Сварога, вже якби земних образів. Сварог тримає увінчаний сонцем Дажбожим. Він тримає в лівій руці плуг, який проорав запряжений в нього змій, який він тримає лещатами, як коваль, бо Сварога ще називали ковалем Всесвіту. І він проорав змієві вали. Є такі легенди, що він запряг змія цього і проорав змієві вали. Все це створено якби з дерева, яке вростає, і в основі цього дерева закладені пожертви, які приносили люди до цього образу Сварога. Праворуч зображений Перун, як уособлення нашої сили, міці, В правій руці він тримає стрілу свою або блискавку. Корона в нього у вигляді трисуття з вогнями, за ним сонечко. Образ іде з бородою. Так було описано, що він був золотой ус і срібна борода. Одяг у нього царя небесного, на грудях, як захист стоїть сонце. В лівій руці він тримає, ні, показує жезлом, що він повеліває, але по-доброму. Він був не злий, він був охоронець нашого простору, наших пращурів. Навіть Юрій Миролюбов у своєму геніальному творі «Сказ про Святослава Хоробре» описує, наскільки відношення були наших пращурів до богів. Біля основи цього зображення дубові листки, як символ Перуна, дуб, на дубі клялися воїни Перунові і Велесові. Там також пожертви різні, три свічки, ріг і так далі. Фрукти, овочі. Все це з українськими рушниками або руськими. За деревом простягається куля землі, простір українства. Ліворуч і праворуч арку обрамляють орнаменти. Це образи оцих скоморохів, які серед такого орнаментального рослинно-звірячого стилю обрамляють цю арку. Все це виконано вручну, орнаменти всі. Тут біля 300 метрів орнаментів, виконані вручну, багатокольорові. Стеля у нас у вигляді великого сонця Дажбога, а також сварги, яка крутиться то навпаки. Тут земля крутиться вліво, а всесвіт вправо. Звідти і правостороння сварга, і лівостороння сварга. Сонце виконано мною і помічниками, робітниками 45 частин з пінопласту. Все в зорях. Простір десь 6 на 6 метрів. Висота дерева, стінки, де зображено дерево життя, 5 на 5 метрів.
В картину Центру рідновір'я «Дерево життя» були закладені найдавніші уявлення землеробського етносу території сучасної України, які поширилися разом з індоєвропейською спільнотою. З часів існування святилища Кам'яна могила і до відомих нам релігійних уявлень Русі України форма вірувань змінювалась, але закладена суть первинної релігії природи залишалась. Така багаторічна і масштабна робота вимагала від нас впевненості не тільки в наукових знаннях, а й в духовних. І тільки поєднавши та перевіривши ці знання, можна було розпочати. Отже, вогняна стихія, з якої починається сама картина, являє собою перший елемент – образ вічного початку, вічного живого вогню, який є одним і тим самим елементом для всього в космічному просторі. Вогняна енергія, яка піднімається знизу через всю картину дерева життя, вказує на те, що цей перший елемент присутній всьому. Відома нам збережена до наших днів термінологія в просторі індоєвропейських вірувань, яка може пояснювати цей першопочаток. Це Всевишній, Вішну, Вишній, Всебог тощо. Центральну частину картини займає чоловіче жіноче начало. Тут відношення цих начал як батька до матері, взаємодія яких дає народження. Як зазначив Віктор, вони рівнозначні, над ними символ сварги, тобто простору, як одного з елементів світобудови, в якому вони взаємодіють. Це складає трійцю, яка в свою чергу вийшла з першовогняної енергії. В 2000 році, коли створювали дерево, образ батька був віднесений до Сварога. Але в 2003 році, коли в Україну з Німеччини я перевіз архіви Миролюбова і Ізенбека, Вітя допомагав в їх систематизації та вивченні, стало зрозуміло, що культ батька не був сталий і з розвитком вірувань перенісся на космогонічну запліднюючу силу Сонце. Тому навіть християнські літописи зафіксували в батьківському списку епоху Сварога, після якої настала епоха Сонця Дажбога. Дерево життя для Центру рідновір'я Русі України, який ми створили, символізує першу основу, з якої пішов простір – сонце, земля і все, що породжується ними. Це релігія природи. І її закони одні для космічного простору.